Вітаю, шановні друзі. Нещодавно прочитав дуже цікаву публікацію в одному українському виданні про те, що великий український бізнес, виявляється, обурюється тим, що хлопцям дозволили виїзд до 22 років, і вони виїжджають, і даний великий бізнес втрачає своїх працівників. Навіть привели слова одного топ-менеджера, який каже: ну це нова реальність. Хлопець виїхав, а потім дзвонить і каже, що я там десь вже в якійсь країні Європейського Союзу. В мене відразу питання до великого бізнесу і до топ-менеджерів. А ви там не офігіли часом? Ви, мабуть, забули сказати людям, що бронь є тільки у вас, у вищого керівництва великого бізнесу є бронь. У звичайних людей броні немає. Рядовим працівникам, які працюють на складах в ваших супермаркетах, продавці, у них броні немає. Бронь дається в обмеженій кількості на підприємство. Ну так у нас законодавство побудоване. І цю бронь віддають відразу вищим керівникам, топ-менеджерам, керівництву супермаркетів. А рядові працівники без броні. І у вас ще є совість обурюватися. Ви серйозно? Ви сидите лопатами, гребете гроші зараз, і замість того, щоб просто промовчати, ви ще обурюєтесь тим, що хлопці рятують своє життя від війни, від ТЦК і виїжджають за кордон. Я особисто дуже радий, що хлопці до 22 років зараз всі виїжджають. Всі, в кого є мізки, зараз виїжджають за кордон. Тому що, в принципі, рано чи пізно це прикриють. І вже один великий супермаркет, до речі, поскаржився, що в них може бізнес пропасти через те, що хлопцям дозволили до 22 років виїжджати. От. Але великий бізнес нічого не зробив для того, щоб дати бронь цим працівникам. Мало того, що ви платите мізерну зарплату, там якихось оці вонючі 500 євро в Україні, на які ти не проживеш, тому що квартира в Києві тільки коштує 15 тисяч гривень однокімнатна. Так ви ще й заганяєте їх як рабів в стойло, що ти працюй, поки тебе не схопить ТЦК. От. Вам без різниці, великому бізнесу, топ-менеджерам, що з звичайними людьми. Я дуже радію, що всі, в кого є можливість до 22 років, виїхали з того дурдому, і що вони зможуть знайти нормальну роботу на 2-3 тисячі в Європі. Це реально, в мене багато клієнтів після консультацій знаходять роботу. І що ці хлопці зможуть отримати тут майбутнє нормальне, спокійне, а не за 500 євро без броні рапшати в якомусь супермаркеті. Тому майте совість, мовчіть вже на своєму місці. Ви маєте бронь, маєте великі прибутки, маєте велику зарплату. Сидіть там в Україні в своїх супермаркетах, топ-менеджери, і мовчіть вже з цього приводу, будь ласка. Не соромте себе.